Вітаю, мої любі маленькі читачі, слухачі. Сьогодні у нас з вами вівторок і за розкладом у нас логіко-математичний розвиток. А це значить, що ми продовжимо з вами вивчати цифри, а ми вже знаємо числа від одного до десяти, а також будемо розв'язувати задачі. Будемо пробувати їх складати разом, а потім розв'язувати приклади і відповідати на запитання задачі. Ну що, поїхали? У нас з вами багато роботи, але я впевнена, що ви з усім впораєтесь, адже ви мої маленькі розумнички. Ну що, малятка, готові розв'язувати задачі і виконувати цікаві завдання? Давайте приступимо до першого завдання. Дітки, розгляньте малюнки і скажіть, які геометричні фігури на них зображені? Плоскі чи об'ємні? Так, це плоскі геометричні фігури. А давайте ми назвемо їх. Квадрат, круг, ромб, прямокутник, трикутник і трапеція, вірно. А тепер, малята, погляньте, за кожною фігуркою сховалася комашка. Давайте впізнаємо їх і назвемо. Подивіться, будь ласка, на синій квадрат. Хто сховався за ним? Оса, правильно. А яка комашка заховалася за червоним кругом? Так, муха. А за рожевим квадратом? Мурашка. А яка комашка сховалася за фіолетовим ромбом? Хрущ. А яка комаха сховалася за жовтим прямокутником? Вірно, коник. А за зеленим трикутником? Так, жук-сонечко. І остання комашка, яка сховалася за трапецією? Так, це метелик. Тепер погляньте, будь ласка, на ці фігури. Давайте поєднаємо кожну геометричну фігурку з предметом, подібним для неї за формою. Готові? Перша геометрична фігура – прямокутник. А який предмет схожий на прямокутник? Так, цукерка. Далі у нас іде трикутник. Який предмет схожий на форму трикутника? Вірно, шапка. Далі у нас іде квадрат. Який предмет схожий на форму квадрата? Так, картина. Далі у нас іде овал. Який предмет схожий на овал? Вірно, слива. Наступний у нас ромб. Який предмет схожий на ромб?
Повітряний змій. І останній предмет у нас круг. Який предмет схожий на круг? Вірно, годинник. Переходимо до наступного завдання. На екрані у верхньому рядочку у нас зображені геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, які вони об'ємні чи плоскі. Так, вірно, ці фігури об'ємні. Давайте ми назвемо їх. Куля, куб, піраміда, конус і циліндр. Тепер поєднаємо ці фігури з предметом, подібним до неї за формою. На що схожа куля? Правильно, на кавун. На що схожий куб? Вірно, на подарункову упаковку. На що схожа піраміда? Дах будинку. Правильно. А на який предмет схожий конус? Вірно, на морозиво. І останній предмет – циліндр, схожий у нас на що? Звісно, на пеньок. Наступне наше завдання. Дітки, погляньте на малюнок, які гарні квіточки у нас виросли. Давайте порахуємо їх за порядком. Перша квітка, далі друга квітка, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. Тепер допоможемо кожному сонечку знайти свою квіточку. Полічити цяточки на їхніх спинках та перенести їх на відповідну квіточку з цифрою. Поїхали! На першому сонечку зображена одна цяточка. На яку квіточку ми посадимо це сонечко? Вірно, на першу квіточку. На другому сонечку у нас зображено скільки цяточок? Є цяточок. Перенесемо це сонечко на квіточку з номером дев'ять. Правильно. На третьому сонечку у нас намальовано так, чотири цяточки. Перенесемо його на квіточку під номером чотири. Вірно. Далі у нас намальоване сонечко, у якого скільки цяточок? шість цяточок. Перенесемо це сонечко на квіточку під номером шість. На п'ятому сонечку у нас скільки цяточок?
десять. Перенесемо його на квіточку під номером десять. Далі у нас іде сонечко з кількома, з кількома цяточками. Так, п'ять. Перенесемо його на квіточку з номером п'ять. І у нас йде сонечко з сімома цяточками. Перенесемо це сонечко на квіточку під номером сім. Наступне сонечко, і у нього скільки цяточок? Дві. Переносимо на другу квіточку. Наступне сонечко скільки цяточок? Порахуйте, будь ласка. Так, вісім. Перенесемо його на квіточку під номером вісім. І останнє сонечко, у якого три цяточки. Перенесемо його на квіточку під номером три. Ну а тепер, малята, спробуємо розв'язувати задачі. Читаємо і розв'язуємо першу задачу. Клоун тримав в руках вісім повітряних кульок. Одна повітряна кулька лопнула. Скільки кульок залишилося в клоуна? Умовою задачі нам відомо, що спочатку у клоуна в руках було вісім кульок, а потім одна кулька лопнула. Скажіть, будь ласка, стало у клоуна більше чи менше кульок? Так, менше, значить, яку дію ми будемо виконувати? Додавання або віднімання? Звісно, коли стає менше, то ми виконуємо дію віднімання. Йдемо та розв'яжемо приклад. вісім мінус одна кулька, яка лопнула, дорівнює, скільки буде вісім відняти один? Правильно, сім. А тепер дамо відповідь на запитання, яке у нас було в задачі. А яке було запитання? Скільки кульок залишилось у клоуна? Отже, у клоуна залишилось сім повітряних кульок. Переходимо до наступної задачі, малята. Дівчинка тримала в руках п'ять квіточок. Потім їй хлопчик подарував іще дві квіточки. Скільки всього квітів стало у дівчинки разом? Умовою задачі нам відомо, що спочатку у дівчинки в руках було п'ять квіточок, а потім хлопчик їй приніс іще дві. Як ви гадаєте, у дівчинки стало більше або менше квітів?
Так, звісно, більше. А коли ми кажемо про більше, то яку дію ми виконуємо? Додавання чи віднімання? Додавання. Отже, п'ять додати два дорівнює сім. У дівчинки стало сім квіточок. А тепер відповімо правильною відповіддю. Всього у дівчинки стало сім квітів. Наступна задача. На дереві висіло всього п'ять вишень. А потім дві вишеньки упало вниз додолу. Скільки на дереві залишилось вишеньок? За умовою задачі нам відомо, що спочатку на дереві висіло п'ять вишень, а потім дві впало вниз. Як ви гадаєте, вишень стало більше чи менше на дереві? Звісно, менше. Якщо ми говоримо про менше, то ми будемо використовувати яку дію? Плюс чи мінус? Мінус. Спочатку було п'ять, віднімаємо ті дві вишеньки, які впало, і залишилось на дереві три вишеньки. А тепер відповімо на питання нашої задачі. А питання було таке: скільки вишеньок залишилось на дереві? Отже, на дереві залишилось три вишні. Молодці, малята, ви виконали всі завдання.